Черкаські айтішники шукають таланти. Вже створили у Черкасах спеціальний комп'ютерний центр європейського зразка. Потому об'єдналися у громадську спілку. Вона, переконують ай ті-спеціалісти, відкриє для черкащан чимало можливостей. Вікторія Хамаза знає більше.
Чтобы у нас была категория Web Development, Mobile Development, Game Development и Desktop Software Development.
Вікно у Європу через монітор комп'ютера. Тут це не міф, а реальність. Марина переконалася у цьому на власному досвіді. Дівчина вже рік працює в ай ті-індустрії. Каже, за цей час її життя кардинально змінилося. Найбільше дівчину тішить можливість працювати у будь-якому зручному для неї місці.
Намного приятнее работать в таком э, пространстве, э, где ты можешь свободно, в принципе, мы можем свободно перемещаться по офису, где хочешь, там и сидишь. Если тебе стало как-то некомфортно в каком-то помещении, ты можешь просто пересесть в другое помещение и там работать.
А от Інна в ай ті-сфері новачок, та вже переконує, відчула всі її переваги. Це гарна зарплатня та можливість постійного кар'єрного росту. Тут, каже дівчина, навіть почала ставити власні рекорди.
Якщо одну картинку якусь зробити для соцмережі, то ну, це десь до години, наприклад, часу. А от такий проект, як створити там сторінку для сайту, чи взагалі розробити структуру і створити дизайн сайту, то це від одного дня до тижня.
Двері до цього коворкінг-центру відкриті для всіх, каже його засновник Володимир. Його головна мета – зібрати у цьому місті якомога більшу кількість ай ті-талантів.
Ми надаємо цікаві проекти для талантів. Це не тільки для тих, хто приходить в Talent Hub, а взагалі для всіх українських талантів. Ми даємо прямі проекти від європейських клієнтів.
Таку комп'ютерну перспективу підтримали місцеві владці. Вони об'єднали ай ті-спеціалістів із різних компаній у громадську спілку. А це, переконаний депутат Микола Кудрявцев, дозволить втілити у місті низку міжнародних проєктів та створити десятки робочих місць.
Ця громадська спілка утворили декілька ай ті-компаній, вона відкрита для приєднання. Це освітні проекти, проекти співпраці, можливо, з владою, проекти, які дозволили б ай ті, ну, людям взагалі впливати на думку якусь суспільну. Це налагодження діалогу ай ті з владою і з суспільством.
Нині черкаські айтішники активно шукають таланти, аби вже у найближчі терміни сформувати у Черкасах спільноту ай ті-спеціалістів та втілити низку інноваційних проєктів. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Василь Саєнко, ВІККА Новини.